Місце зустрічі Трампа з Путіним вже узгоджене, повідомляє помічник російського диктатора Юрій Ушаков. За його словами, Росія і США домовилися про зустріч і визначили наступний тиждень як орієнтир в датах. Однак скільки днів насправді займатиме цей тиждень, тобто підготовка до перемовин, невідомо.
Україна ніколи не хотіла війни і працюватиме заради миру максимально продуктивно. Про це написав президент Володимир Зеленський. За його словами, сьогодні день багатьох дзвінків та контактів, які дозволять просунутись на шляху до миру. Далі цитата.
Важливо обговорити ключові деталі. Пріоритети абсолютно чіткі. Перше – припинення вбивств, і саме Росія має піти на припинення вогню. Друге – це формат для лідерів, щоб зустріч могла спрацювати на дійсно тривалий мир. Ми в Україні не раз говорили, що пошук реальних рішень може стати дійсно результативним саме на рівні лідерів. Потрібно визначитися із часом для такого формату, колом питань. Третє – довготривалість безпеки. Це можливо разом зі Сполученими Штатами та з Європою. Володимир Зеленський, президент України.
Стів Віткофф повернеться з Москви з пропозицією припинення вогню. Це підтвердив Марко Рубіо. Ну, щоправда, деталей він не озвучив, лише зазначив, що конкретні часові рамки поки не обговорювали.
У нас в студії Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук. Дякую, що прийшли, пане Станіславе. Ну і будемо говорити давайте з вами про все те, що бачимо навколо.
Доброго дня.
Ми не знаємо деталей, але чуємо описи, зокрема, від Білого дому, від Червоного Кремля, про те, що успішно, про те, що побачив знову щось в очах, ну і так далі. А я, за якими сигналами ви розшифровуєте? Це нам в плюс чи нам в мінус?
Ну, насправді, дійсно, зараз інформації дуже мало, і я не думаю, що ми дізнаємося набагато більше деталей, тому що ми повинні розуміти, що все ж таки сторони обговорювали ті питання, які найбільш хвилюючими для всіх, які є найбільш актуальними і нагальними, але, вочевидь, враховуючи те, що зараз сторони намагаються поки що не висвічувати всіх аспектів домовленостей, тож я думаю, що найближчим часом ми точно не дізнаємося якихось таких важливих для нас аспектів, деталей і тому подібне, але ми можемо дійсно висмикувати ті чи інші заяви, ті чи інші факти, які можуть, можливо, мають правдиву основу і тому подібне, щоб скласти хоч більш, більш-менш якусь нормальну картину. Ну, на мій погляд, якщо ми говоримо про саму, саму зустріч, так, вона тривала близько трьох годин, мається на увазі зустріч між спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом та Володимиром Путіном, російським диктатором. І, вочевидь, вони охопили дуже велике коло питань, але більшою мірою вони говорили якраз таки про російсько-українську війну і мирне врегулювання, а також про двосторонню співпрацю між Вашингтоном та Москвою.
Але, вочевидь, другий аспект може, скажімо так, мати успіх для США та Росії, якщо буде вирішено питання саме війни, і, вочевидь, бажано, щоб це сталося найближчим часом. А ось цим, то зараз ми бачимо поки що немає у нас, ну, скажімо так, великих сподівань, що буде все просто і легко, враховуючи те, що і без того переговірний процес триває надто довго, і Москва ніяким чином не проявляла бажання дійсно приставати на якісь конструктивні пропозиції, зупиняти бойові дії і тому подібне. Навпаки, Кремль посилював атаки як проти цивільних громадян України, проти е, інфраструктури, проти міст, проти енергетики і тому подібне, так і, звісно, посилював тиск на фронті бойових дій. І, вочевидь, ми бачимо, що для Кремля головне надалі продовжувати так звану е, військову операцію С В О, яка триває, власне, е, з лютого дві тисячі двадцять другого року. А для України головне не допустити, щоб Росія втілила свої задуми в життя. Тому нам потрібна підтримка наших партнерів, нам потрібна допомога, нам потрібне розуміння. І тут важлива координація України з, наш, з нашими партнерами, зі Сполученими Штатами Америки, з країнами Європи, з багатьма іншими державами, які нас підтримують в ці важкі часи. І отут зараз побачимо, наскільки дійсно Сполучені Штати зможуть діяти. Перш за все, ми говоримо саме про них, тому що їхній спецпредставник спілкувався з Путіним. От як вони будуть діяти у випадку, якщо Путін все ж таки не готовий буде на, йти на якісь варіанти припинення вогню. Багато вже говорилося от вчора про можливу зустріч Путіна та Трампа, і от давайте від росіян вже від того самого Ушакова можемо почути, що нібито готується, але
Може ж тиждень дав, гляньте, ну, типу, протягом тижня стане від...
протягом тижня. Але, знову ж таки, є і суперечлива інформація, що нібито не так все просто буде організувати, і зараз ще невідомо, де це може бути і в якому форматі. І ми пам'ятаємо, що вже сторони були близькі до е, зустрічей на такому високому рівні, зустрічі лідерів е, держав, але саме через Росію цього не сталося. Хоча і Україна, і США були абсолютно відкриті до цього, і так само вже під, були, ну, шук, підшуковувалися майданчики, де це може відбутися, наприклад, в тій самій Туреччині. І президент цієї країни Реджеп Таїп Ердоган, він постійно наголошує на тому, що його країна може прийняти таку зустріч, і це може бути як в форматі трикутника, в форматі квадрату, як будь-якому, аби тільки це сприяло е, мирному регулюванні, мирному регулюванню, але, на жаль, на жаль, цього не сталося. Чи станеться цього разу? Все залежить від того, які інстру... з якими інструментами, з якими важелями тиску приїхав віткофф до Москви. Ну і, звісно, можливо, він і якісь пряники пропонував, окрім батога. Я думаю, що тут були різні інструменти. Чи вдасться нам побачити в найближчій перспективі якийсь прогрес? Ну, я не виключаю, що все ж таки з боку Кремля надходили сигнали нібито про готовність, але все ж це ми повинні розуміти, що це може бути імітація і може бути черговий пил в очі, перш за все, американській стороні, що нібито вони готові так, як вони це постійно і робили. Але терпіння Трампа завершується, ми бачимо, що він готовий запроваджувати санкції, і ось уже Індія потрапила під гарячу руку Вашингтона. Він на, на брифінгу так само говорив, що, можливо, потрапять деякі інші країни, і не виключається, що навіть і Китай. Тобто, якщо дійсно Сполучені Штати діятимуть рішуче в цьому напрямку і готові будуть надалі посилювати санкційні обмеження, вводити тарифи і тому подібне, і, скажімо так, ще посилювати при цьому Україну, то я думаю, що це матиме ефект, і Російська Федерація в будь-якому випадку сяде за стіл перемовин, якщо не зараз, якщо не в найближчій перспективі, то дещо згодом, тому що Путін все одно буде мати наслідки від тих дій, які здійснює Росія, від тої агресії, яка триває протягом останніх років.
Про санкції є цитата. Дональд Трамп ухвалить рішення про вторинні обмеження проти Росії протягом цієї доби. Це заява держсекретаря Сполучених Штатів. Він її зробив напередодні Марко Рубіо. От, за його словами, рішення буде залежати від того, наскільки вдасться просунутися у переговорах протягом цього часу. Цитату слухаємо.
І якщо все продовжить розвиватися, з'явиться можливість для зустрічі президента як із Володимиром Путіним, так і з президентом Зеленським, сподіваємося, в недалекому майбутньому. Марко Рубіо, державний секретар США.
І от тут зараз таке велике питання. восьме серпня уже завтра. А якщо все продовжить розвиватися, ну, з одного боку, ну, Ушаков каже, от готується вже до зустрічі. Виходить, це розвиток. Виходить, воно продовжує розвиватись. То восьмого серпня от санкційне якесь фіаско для Москви настане, чи, чи все продовжує розвиватись, тому восьмого серпня у нас буде тільки п'ятниця.
Ну, насправді, я думаю, що це відбуватиметься еволюційним шляхом. Все ж таки, я думаю, Трамп розуміє, що насправді Путін може його вводити в оману, може вводити в оману весь західний світ. І, вочевидь, хоче виторгувати для себе якісь кращі умови, чи там затягнути час і тому подібне. Тобто Чудово, всі чудово усвідомлюють всю підлість, підступність Кремля. Тобто, мені здається, що тут і так уже і всі маски, які можна було скинуто, їх скинуто, їх вже немає, і всі бачать те, що насправді відбувається. Тому я думаю, що Вашингтон буде так само діяти, як і Росія. Якщо Росія буде, скажімо так, намагатися водити за ніс і говорити про готовність домовлятися і тому подібне, то я думаю, що і е, Вашингтон може діяти таким приблизно чином, ну, наприклад, вводити ті чи інші санкції поступово, не, не надто, скажімо так, жорсткі, але з перспективою їх нарощування. І ось отакий от поступовий тиск, тиск і, ти, і ще раз тиск може мати свій ефект. Тобто я думаю, що в такому напрямку рухатиметься ситуація, хоча, вочевидь, ми не, нам не треба зараз очікувати, що це буде, ну, такі надто сильні санкції запроваджені проти Росії, проти е, інших країн, які мають з нею партнерські економічні відносини. Ні. Я думаю, що це буде поступово, так от каскадно і тому подібне. Тобто крок за кроком діятиме Вашингтон, орієнтуючись, як буде діяти Москва. Якщо Москва насправді буде надалі намагатися вести всю цю справу по колу і щоразу про що запевняти, я думаю, що тоді буде більш агресивною політика Росії в контексті запровадження тих чи інших обмежень. І так само я думаю, що Сполучені Штати будуть продовжувати втілювати е, ті, ті нові ініціативи щодо підтримки України, зокрема через е, європейські держави, щоб можна було Україні е, направити ті типи озброєння, які ми найбільше потребуємо. Тобто бачимо, що зараз нові часи і нові тенденції, і відповідно зараз так само підлаштовується весь світ. Тобто не одна Росія може всіх обманювати, там щось якось вигадувати і тому подібне. Тобто Путін вже вичерпав себе, всі розуміють його ці уловки, його ці пастки і тому подібне. Тобто насправді нічого нового для, для, для світу немає. Все це ми вже проходили. І дуже добре, що адміністрація Дональда Трампа це починає усвідомлювати, якщо вона не усвідомлювала це від самого початку. Ну і так само відбувається ще й координація, ми бачимо, між Вашингтоном і європейськими партнерами.
Оптимістичний сценарій, який ви озвучуєте, пане Станіславе, а давайте подивімося на песимістичний, тому що ми розуміємо, що між оптимізмом і песимізмом реальність буде десь посередині, ближче до якогось з варіантів, бо рівно посередині не вийде. Песимістичний сценарій виглядає як?
Ну, насправді я не, не, не вважаю, що це надто, надто оптимістичний сценарій, сказав, тому що я маю на увазі, якщо от Путін кидає, ну, ну, озвучує якісь заяви, які ми можемо трактувати двояко і нібито говорить про готовність, насправді ми повинні розуміти, що поки що Москва не воліє припиняти бойових дій, тобто це насправді оптимізму тут мало. Хочеться бачити більше оптимізму в контексті скажімо так, на співпраці з нашими західними партнерами, щоб вони посилювали свій тиск на Російську Федерацію і більше підтримували Україну. І тоді ми вже зможемо бачити більше оптимізму в тому сенсі, що Путін все ж таки сяде за стіл перемовин. На жаль, зараз ми цього насправді не бачимо. І навіть та розмова, яка відбулася між Віткоффом та Путіним, вона ще поки що не вселяє багато оптимізму. Хоча побачимо, якщо дійсно так станеться, що відбудеться зустріч лідерів, і хотілося б, щоб там було, був так само присутній під час таких зустрічей в різних конфігураціях президент України Володимир Зеленський, то це можна вважати певною надією на те, що ми зможемо рухатися в тому напрямку, який нам, нас би влаштував. Але поки що зарано про це говорити.
Маємо термінову новину з Черкас. Там стрілянина в закладі харчування. Підтверджують про це в поліції місцевій. В, ну, всередині приміщення, всередині цього закладу харчування знаходиться чоловік зі зброєю. Евакуювали відвідувачів і персонал. На місці працюють всі оперативні служби, всі екстрені. Безпосередньо ми будемо інформувати про все те, що відбувається в Черкасах. Стрілянина в закладі харчування. Нагадаю, оперативно щойно матимемо офіційне підтвердження. Ну і далі спостерігайте за розвитком цієї теми, звісно, в єдиних новинах в марафоні.
Пане Станіславе, стосовно зустрічі, от теж показова історія. А, а на зустріч трьох, як сказав Ушаков, та оцей російська сторона залишила без коментарів цю зустріч.
Ну так, ну насправді ми повинні розуміти, що Москва не зацікавлена в тому, щоб українська сторона а, приймала участь в цих перемовинах, щоб можна було повирішувати все на найвищому рівні саме зі Сполученими Штатами Америки, ну і з тою країною, яка може приймати. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про Туреччину, то щоб там ще був присутній президент Реджеп Таїп Ердоган і, скажімо так, нав'язати оцю парадигму так званої Ялти два крапка нуль, щоб можна було потім рухатися далі. І, до речі, от і Марко, держсекретар США Марко Рубіо теж, так, також каже, що тут дуже буде непросто порозумітися між сторонами. І він так само говорить, що потрібно буде переконати Україну і тому подібне, тому що ну, да, да, зрозуміти, що Росія буде наполягати на територіальних реаліях, як там в Москві нерідко кажуть, і ми повинні розуміти, що це дуже небезпечно для нас, і важливо, щоб якраз таки відбувалася надалі, відбувалася надалі координація між нами та нашими партнерами, і щоб нічого про Україну без України. Ми це постійно підкреслюємо, наголошуємо на цьому, і не хотілося б, щоб, наприклад, відбулося, ну, десь в умовній Туреччині зустріч між Трампом та Путіним, і вони е, щось за, за нас повирішували, а потім постфактум поставили нас уже перед тими реаліями, які вже можуть бути після цієї зустрічі.
До речі, стосовно зустрічі, про неї то активно тільки російська сторона говорить. Коментарів від Білого дому немає про те, що готується за тиждень, прям Кров з носу, десь там зустрінемось. Ну, то це, це бажання Кремля, яке вони зараз активно артикулюють поки що, бо немає підтвердження другої сторони.
Можливо, бажання, але ми повинні розуміти, що підґрунтя для такої, для таких от намірів може бути різне. Або вже дійсно Росія не може продовжувати вести бойові дії і, і все ж таки хотіла би отримати цю зустріч, хоча з певними вигодами для себе. Або хоче Москва щось нав'язати Трампу, щоб і щоб це було поза якраз таки нами, тобто щоб ми не були присутніми і таким чином от, нав'язати цю нову парадигму. Побачимо, якщо ми говоримо про Вашингтон, чому саме там не коментують, я думаю, вони вже і так там опеклися на тих запевненнях, що відбудеться зустріч. Трамп неодноразово заявляв, там ще навесні, що ось-ось ми маємо десь зустрітися, чи то в Саудівській Аравії, чи в Туреччині, тому подібне, а Путін так і не приїхав, насправді. Ну, я прийшов, тебе нема. Оце так само, та сама історія. Тобто, я думаю, що Трамп уже діє більш обережніше, і він вже буде, скажімо так, реагувати по ситуації на ту інформацію, яка надходить. Тому якщо дійсно буде Москва бажати зустрітися, то тоді вже будуть якісь робитися організації, хоча не виключається, що вони відбуваються, тільки ми про них не знаємо, але поки що вони будуть в непублічній площині, щоб не було якихось спекуляцій щодо цього. Побачимо, найближчі дні чи тижні, я думаю, покажуть, в якому напрямку рухатиметься весь цей процес.
Індія – це такий собі країна цап відбувайло, показовий, показова вправа, чи навпаки це тільки початок і старт?
Ну, вона попала під роздачу першою. Я думаю, що це не дивно, адже вона є одна з найб... ця країна є одним з найбільших споживачем російської нафти, вона купує її, підтримує таким чином економіку Російської Федерації і, і через що Росія може підтримувати свою воєнну машину. Але Трамп дав розуміти, що список таких країн може збільшитися, і, от, і не виключається, власне, що там і К Н Р опиниться. Хоча я думаю, що насправді з Китаєм буде найскладніше, тому що вже були спроби Трампа нав'язати, власне, якусь, якісь свої правила гри в контексті тарифної війни, але нічого з цього насправді не вийшло. І зараз відбувається комунікація посилена між американською та російсь... та китайською сторонами, щоб можна було, власне, вирішити всі ті проблеми, які мають місце, і не виключається, що може бути підписана якась угода. І, до речі, ми повинні розуміти, що тут може бути взагалі гра з з, з подвійними правилами або таким під, подвійним дном, враховуючи те, що все ж таки Трамп хоче ще й тим чи іншим країнам написа... нав'язати підписання різного роду угод, ну те, на чому він спеціалізується, і те, що він завжди показує як перемогу своєї адміністрації. Тобто ми повинні розуміти, що тут може бути не лише контекст російсько-української війни, а й банальне, банальні торги і банальне укладання угод на кшталт таких, які ми можемо побачити в сфері бізнесу.
Давайте ще зорієнтуємося на важливий момент. Хто з європейських країн і як буде реагувати на потенційно можливу зміну, ну, по-перше, риторики, а по-друге, поведінки Вашингтона щодо Москви?
У нас хвилина.
Ну, нам головне, щоб побачити, яка буде реакція з боку тих країн, які нас традиційно максимально підтримують. Це Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія, деякі інші європейські держави, тому що все ж таки вони, ну, неабияк нам допомагають в цій війні. Більше того, вони ще неодноразово виступали в ролі посередників між Києвом та Вашингтоном, особливо за часів адміністрації Дональда Трампа, коли наші відносини мали ознаки кризовості. Ось, я думаю, що якраз таки оця комунікація, яка має відбутися найближчим часом, вона може підтвердити те, наскільки наші європейські партнери готові нас надалі підтримувати. І так само це стосується і тих ініціатив, які можуть відбутися найближчим часом. Тож я думаю, що в цьому напрямку варто рухати, рухатися далі і сподіваємося, що всі разом ми зможемо надалі тримати єдиний фронт проти такої загрози, як Російська Федерація.
Панове, ми продовжуємо слідкувати за ситуацією в Черкасах. Нагадаємо, що там попередньо озброєний чоловік захопив заклад харчування, сталася стрілянина. Нині на місці працюють поліція, медики, всі екстрені служби, персонал і відвідувачів евакуювали. Сам стрілець знаходиться всередині приміщення. Всі деталі дивіться далі в марафоні.
По тривогам: Сумщина, центр Сумщини, безпілотники курсом на південний захід, Чернігівщина, тут безпілотники курсом на захід. Є також розвідувальний ворожий Б П Л А північніше Чернігова, залучені засоби до збиття. У студії був Станіслав Желіховський. Марафон «Єдині новини» триває. Дякую, що залишаєтесь з нами.